Доброго ранку всім. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Дітки, скажіть, будь ласка, куди вранці йдуть ваші батьки?
На робот.
На роботу, вірно, так, вони працюють. У кожної людини є професія. А повернувшись з роботи, батькам потрібно попоратися по господарству вдома. А що ж ваші батьки роблять вдома?
Що роблять?
Работу.
Готують, їсти, прибирають, ще що роблять?
А пока компьютер занимаю.
<laughs> По комп'ютеру займаються.
Прасують, перуть, майструють, також відпочивають. А хто і як допомагає своїм батькам вдома по господарству? Чи допомагаєте ви і як ви це робите?
Я складаю твої речі.
Я шкодаю свої речі.
Молодець, молодець. А ще для того, щоб допомогти швидше виконати свою роботу по господарству, існують спеціальні машини, які полегшують їм працю.
Допомагаю.
Чи знаєте ви, що це за спеціальні машини, які допомагають по господарству?
Стиральна машинка.
Так, пральна машинка, так, ще.
Пылесос.
Е.
Пилосос, вірно, ще.
Що?
Праска.
Холодильник.
Чашка.
Праска, холодильник. Ще що?
А.
А плита, ще плита допомагає? Так, допомагає.
Так.
О.
А як же ж людям допомагає пилосос? Навіщо він потрібен?
Прибирати.
Прибирати.
Так, він, ним, він допомагає при, в прибиранні по дому, правильно. Також удома є речі, які е, полегшують життя і роблять його набагато цікавішим, але потрібно правильно використовувати ці речі, щоб не нашкодити собі та іншим.
Вот.
Послухайте зараз, будь ласка, загадку.
Телефон.
Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, не забруднена, гарненька. Що це?
Пральна машина.
Стиральна машинка.
Так, це пральна машинка, вірно. Чи знайшли ви на картинці пральну машинку?
Бачите на картинці?
Перша.
Перша.
Так, ось вона, біленька, пральна машина, вірно. Слухаємо слідуючу загадку. Дуже любить він тканини, сукні, светрики. Всі їх складочки знайде, розізлиться, пара йде. Що це?
Пляшка.
Так, правильно, це праска. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси.
Утюг.
Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це?
Холодильник.
Холодильник, правильно. Де кого нагородили, де супутник запустили, фільми, казочки, новини нам транслює щохвилини.
Телевизор.
Телевізор, вірно. <clears throat> Сміття все попідбирає, до пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник.
Пошел.
Пилосос. <clears throat> Хоч і голосу немає, але голосно гукає, щоб могли порозмовляти і про все на світі знати.
Що це?
Що це?
Телефон.
Телефон! Правильно, це телефон. Ці всі загадки про хатніх помічників. Кожним приладом потрібно користуватись правильно. Зараз пропоную вам послухати віршик. Називається він «Телефон». Телефон появився сороки, завдає всім базіка мороки. І сові, і вороні, і лису, і бобру, що живе біля лісу. Про останні тріскоче новини і по три, й по чотири години. А учора що вчинила? До ведмедя в барліг подзвонила. Пробудився ведмідь, а на дворі ще сніжинки блищать, наче зорі. І ревів клишоногий, і плакав. Пів зими не доспав бідолаха. Тож над лісом, над гаєм і бором звірі й птахи вигукують хором. Доки цей жах терпіти нам, доки? Відключіть телефон у сороки. Скажіть, дітки, будь ласка, про який технічний пристрій тут ідеться мова? Про що?
Телефон.
Правильно, про телефон. А в кого з'явився телефон?
Сороки.
Сороки. Дітки, скажіть, а кому ж телефонувала сорока? <clears throat> Назвіть кому?
Папе
Хто ще?
Хто ще?
Пить.
Лис, лису, вороні і ще кому? Ведмедику.
И
Дітки, а чи довго сорока розмовляла по телефону?
так.
Довго. Оскільки і по три, і по чотири години. Дуже довго. Дітки, а як ви думаєте, як ви думаєте, чи кому, е, кому вона зателефонувала невчасно? Кого вона найбільше розлютила? Кому?
Взимку. Кажи.
Кому?
Да?
Нет.
Да.
Ведмедику, правильно, вона що зробила? Вона його розбудила. А що ж він робив? Він спав, відпочивав, і тут його розбудили. Розбудили. І він дуже розлютився, тому що він не доспав. Він і ревів, і плакав, був дуже розлючений. Дітки, а скажіть, що вимагали і, е, і птахи, і тваринки, що вимагали?
Що ти включила телефон?
Щоб відключити телефон у сороки, щоб вона не телефонувала. Чи правильно робила сорока, як ви думаєте, коли всім дзвонила?
Ні.
Ні, неправильно.
Ні.
Неправильно. Вона, по-перше, дуже довго розмовляла по телефону, а по-друге, що вона потурбувала звірів своїми телефонними дзвінками. От послухайте, будь ласка, зараз ще один віршик. Лиш телефон задзеленчить, Іванко у слухавку кричить. Алло, привіт, Іван на дроті. Що, татусеві по роботі? Так, знаю я, що мамі й тату теж можуть телефонувати. Чого ж я вам сказав привіт? Напевно, так робить не слід. Дорослим незнайомцям діти так не повинні говорити. Заждіть хвилиночку лишень. Пробачте, прошу, добрий день.
Дітки, от в цьому віршику розповідається, чи можна ось розмовляти діткам так по телефону? Якщо телефонують дорослим, то ми маємо передати їм слухавку, правда?
Ні.
І ми не можемо говорити «привіт», ми маємо бути чемними, казати «доброго дня» або «вітаю». Чи можна тривалий час розмовляти по телефону, як ви думаєте?
Ні.
Ні, не можна. І не можна також телефонувати, коли заманеться. Наприклад, або дуже рано вранці, або пізно ввечері телефонувати не слід. І турбувати без потреби теж людей не можна. Отже, діточки, з яким віршиком ми сьогодні з вами познайомились?
Про телефон.
Називається віршик як? Телефон.
Не запам'ятав?
І познайомилися з помічниками, з хатніми помічниками, які допомагають по господарству. На цьому, дітки, наше заняття закінчено. Я бажаю вам гарного дня. Дякую вам за увагу. На все добре.